Вітаю! З задоволенням сьогодні хочу показати польську білизну Gorsenia за артикулом К дев'ятсот тридцять сім. Зараз покажу швидко труси. Вони виготовлені із шовковистої такої гладкої мікрофібри, поєднання мережева, досить зручна посадочка по талії, така висока талія, і м'які резиночки, які добре, приємно відчуваються на тілі. А тепер про бюстгальтер. Білизна Gorsenia – це польський виробник, який відшиває дуже якісну білизну для жінок з середніми і великими грудьми. Білизна Gorsenia, вона має дуже хорошу репутацію, її бюстгальтера добре тримають груди, вона довго носиться і, саме головне, вона дуже гарна. К дев'ятсот тридцять сім колір молочний, такий свіжий екрі, він дуже елегантний. Нижня частина із мікрофібри, на дотик вона така шовковиста, дуже приємна, високої якості всі тканини і мережево, а по своїм характеристикам вона така нееластична, за рахунок цього добре тримається кругла форма і добре тримаються великі розміри. Бретелі, чим більше розмір, звісно, тим ширше бретелі. Верхня частина із м'якого еластичного мережева прикрашена такими війками, виглядає дуже жіночно. Пояса стандартні, в поясі саме в цієї моделі є кісточка, він такий досить плотний і тому так добре буде фіксу-, добре фіксується у вас під грудьми і залежить від того, який у вас розмір, два або три ряда гачків. Форма має Т-образний крій, така форма, такий крій завжди дає таку круглу форму, воно підбирає груди ближче до центру і е, сам по собі його зовнішній вигляд е, дуже гарний. Він дуже елегантний, він жіночний, він одночасно і класичний, і має також хорошу посадочку. Модель К дев'ятсот тридцять сім, польський виробник Gorsenia.
В інтернет-магазині Білизна in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.